Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У районі портового міста Ла-Рошель на заході Франції сталася масштабна пожежа на зерносховищі. Telegram-канали опозиційної до влади Макрона пишуть, що він не замовчує той факт, що під час вибуху в порту французька поліція знешкодила групу іноземців, серед яких члени Вагнера, які підірвали порт. Оператор сховища Сіка Атлантик заявив, що пожежу вдалося взяти під контроль, а вогонь не пошкодив велику кількість зерна, що зберігалося в елеваторах. Місцева влада раніше повідомляла, що загорілися чотири елеватори. На місці масштабної пожежі перебувають сто сімдесят пожежників. До них підтягнуться підкріплення. Інших деталей інциденту поки немає, інформацію приховують. Ла-Рошель є одним із найбільших терміналів Франції для експорту зерна. Об'єкт знаходиться на узбережжі Біскайської затоки. Вибух декілька днів тому лунав і в турецькому порту, де зберігалася велика кількість зерна. Внаслідок вибуху в порту Дрюндже, що на північному заході Туреччини, постраждали дванадцять людей. Чотирьох із них вчора виписали з лікарні. Двоє досі перебувають у важкому стані. Один із постраждалих помер у лікарні внаслідок отриманих травм. За словами губернатора провінції Коджаелі, з розслідування інциденту триває. Попередньою причиною вибуху вважають небезпечну концентрацію зернового пилу в силосах. Дмитро Кулеба заявив, що метою зриву зернової угоди Росії є провокувати посилення світової продовольчої кризи і безперешкодно експортувати власне зерно. Мета Росії – спровокувати посилення світової продовольчої кризи, безперешкодно експортувати власне зерно і отримувати від цього вигоду, заробляти якомога більше грошей. Проблема цієї стратегії полягає в тому, що народ України та народ Африки платить високу ціну за цю порочну стратегію президента Путіна, тому що наше зерно не експортується, наша інфраструктура руйнується, а простим людям по всій Африці доведеться платити більше за хліб та інші продукти харчування через зростання ціни на продовольство. І Росія отримує гроші для фінансування своєї військової машини за рахунок Африки, сказав Микола Кулеба. Міністр зауважив, що Путін атакував Дунайський порт Рені, який є дуже важливим об'єктом інфраструктури для експорту українського зерна. Він хоче знищити цю інфраструктуру. Той факт, що цей порт розташований прямо на кордоні з Румунією, говорить знову ж таки про те, що Путін перевіряє реакцію НАТО. І НАТО має відреагувати на це жорстко і рішуче. Два тижні тому у Вільнюсі ми обговорювали майбутнє членство України, і негласним аргументом щодо питання запрошення було те, що ми не повинні провокувати Росію. Україна була проти цього аргументу, але зараз ми чітко бачимо, що Росію не потрібно провокувати. Вона діє за власною логікою, проводить атаки та провокації, сказав Кулеба. Він зауважив, що Україна буде продовжувати докладати зусилля, щоб відновити Чорноморську зернову ініціативу разом з О О Н І Туреччиною. Водночас ми повідомляємо, що якщо ця спроба не принесе успіху, ми повинні знайти альтернативний спосіб експорту українського зерна морем, тому що важливо знизити ціни. Я нагадаю, що минулого року після запровадження Чорноморської зернової угоди світові ціни на продукти харчування впали на двадцять три відсотки. Це дані О О Н. Тому необхідно відновити морський шлях, сказав Кулеба. Він зазначив, що Україна паралельно буде працювати з Європейським Союзом для забезпечення належного функціонування та розширення зв'язків солідарності, тобто експорту зерна сухопутними коридорами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.